Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про книжку про тварин. Напевно, усі з вас мають домашнього улюбленця. Напевно, може дехто не має, але там рибки, равлики, коти, собаки. Ну так от, це саме книжка про тварин, а саме книжка «Лу ветеринарка» Аліна Штефан. Це чорно-біла книжка із гарними малюнками. У кінці є розповідь про авторку і про ілюстраторку. Також тут є великий шрифт, а розповідається тут про дівчинку Лу. Вона дуже захоплюється тваринами. У неї вдома справжній зоопарк. Є і собака, і шиншила, і два равлика, і один паличник. Також є пацюк. І про всіх цих тварин вона пише у своєму блозі. Там вона розповідає про них і пише цікаві факти. Також тут є багато інших цікавих фактів, які Лу дає її начальниця. Лу хоч і маленька дівчинка, але вона займається волонтерством у одному з зоомагазинів. Там вона дізнається більшість фактів, а про деякі їй розповідає мама. Мама теж любить тваринок, хоч вона і працює у звичайній поліклініці, але час від часу вдається трошки пошукати інформацію про тварин. Також Лу сама любить шукати інформацію, сама досліджує тварин, сама їх годує, сама робить фотографії. Також у Лу є менша сестра. Вона також любить тварин. І після того, як вони пішли у музей, уявляєте, що сестра захотіла стати мамонтом. Хоч зараз потроху любов до мамонтів сходить. Також у неї є найкращий друг на ім'я Макс. Хоч він і деколи критикує її малюнки, і деколи вони сваряться, та вони досі друзі. Також Лу дуже любить малювати. А ще Колись у дитинстві вона захотіла стати твариною. Спершу вона захотіла стати шиншилою, потім качкодзьобом. І на її портретах вона була то шиншилою, то мавпою, то нарвалом. Але вона так і не могла здогадатися, ким вона хоче стати. Але в дорослому віці вона дізналася про людей, які лікують тварин, про ветеринарів. І вона захотіла стати однією з них. Вона почала відвідувати курси про тварин, і навіть після того, як закінчилися курси, як я вам вже розповідав, улаштувалася волонтеркою в зоомагазин. Ну, то не можна аж так назвати зоомагазин, бо там тварин більше лікують, ніж продають. Але це все одно зоомагазин. Там вона познайомилася з Варварою. Варвара – це дуже приємна дівчинка. Вона і є власницею цього магазину. Вона також у дитинстві любила тварин, і її мама часто про це говорить. Хоч мама Варвари не дуже підтримує її, але після того, як її котик захворів, вона все-таки змінила думку. А ось Лу, маму Варвари, уявляєте, як називала до того часу? Годзілою. Так-так, страшним монстром. Ну, годі про вигаданих монстрів. Давайте вже я вам розповім про свій улюблений розділ. Моїм улюбленим розділом є розділ «Чи живуть вампіри в лабораторії?». Тут мама Лу з сестрою вирішили піти на роботу мами. Вони прихопили за собою Лу. Тут виявляється, що мама Лу не працює як звичайний лікар з пацієнтами. Вона працює з кров'ю. І одного разу сестра Лу навіть пожартувала. Ви що, вампіри, що кров берете? Хочете пити? А лікарка так здивувалася і сидить собі. Ми не вампіри, ми просто щоб перевірити твоє здоров'я. Ні, тільки вампіри п'ють кров. Я здогадалася. Ну, буде і так. І сестра Лу так подивилася на лікарку, що здавалося, що та справді відчула себе вампіром. Але тоді Лу заспокоїла свою сестричку і розповіла, що у природі є справжні вампіри, а саме кажани. Деякі з видів кажанів п'ють кров Ці види шукають корів чи конів, стромляють, як комарі, у своїх жертв і висасують кров досхочу, а потім щовечора повертаються. Але кожен раз жертва не може це відчути, бо у іклах, як я вже казав, є спеціальна знеболювана слюна. У комарів така слюна теж є, і в ній саме і передаються усі хвороби. А на сьогодні все. І до побачення.